Проїзд таки відкрили, але ремонт не завершили. Мова про ділянку вулиці Чорновола. Дозволити проїзд від басейну до перехрестя з вулицею Сергія Бачинського мали ще двадцять четвертого серпня. Однак підрядник не встиг вкласти асфальт, тож відкриття дороги перенесли на тиждень. І цю обіцянку таки виконали. З першого вересня сюди вже активно прямують потоки машин. Як і передбачалось, рух тут реверсивний, але з деякими нюансами.
Планувався наразі реверсний рух, але він так виглядає, тобто частково, якщо вже велике затруднення, долучаються фахівці, вони перекривають ділянки для того, щоб забезпечити рух загального транспорту. Ну і знову ж таки, за умови необхідності пересування спецтехніки, трошки перекриваємо рух, щоб спецтехніка виїхала собі на свої позиції і далі виконувала свою роботу. Тобто, поки що маємо розуміння і одних, і других, що тим потрібно робити роботу, а людям потрібно рухатися в сторону міста.
Попри те, що дорогу вже відкрили для проїзду, сам ремонт далекий від завершення. Нині тут ще не облаштували тротуари та велодоріжки, а також не проклали мережі, передбачені проєктом. Здебільшого саме над цим зараз і працюють, а паралельно завершують вкладання асфальту на самій дорозі.
Триває вкладання вирівнювального шару асфальту, тобто вже велика ділянка дороги вкрита тим вирівнювальним шаром. Роботи тривають, роботи не зупиняються, тобто йде і вкладання бруківки по тротуарній частині, вкладання асфальту, вкладання мереж, які повинні бути на даній ділянці.
І хоч виконання робіт після відкриття дороги не припинили, їхні темпи уповільнились. Адже раніше асфальтоукладники та ескаватори могли пересуватись безперешкодно, а після того, як тут почали їздити приватні автомобілі, спецтехніка вимушена чекати, доки вони проїдуть.
На темпи робіт воно однозначно впливає. Чому? Тому що ми, якщо я не помиляюся, в суботу вже мали і певне Д Т П за недотриманням правил дорожнього руху. Було зіткнення. Маємо так само і реверсний рух впливає на швидкість пересування техніці, техніки по даній ділянці, бо ми розуміємо, треба пропустити машини, треба пропустити спецтехніку. Якщо у нас раніше це не було, тобто спецтехніка собі рухалася вільно в межах своєї будівельної площадки, то зараз ми маємо певне з цим затруднення.
Разом із тим Руслан Гудима зазначає, попри всі нюанси, знову перекривати дорогу на тривалий термін не будуть, а ремонт намагатимуться завершити вчасно, як і обіцяли, до кінця дві тисячі двадцять четвертого року. Ангеліна Бурак, Олег Шаламай, телеканал ITV.